Вітчизняна культура в дві тисячі сімнадцятому році зі зведеного бюджету отримає дванадцять мільярдів сто мільйонів гривень, що на мільярд чотириста мільйонів більше, ніж у поточному році. Здебільшого приріст забезпечується великим зростанням витрат на підтримку вітчизняного кіно. В дві тисячі сімнадцятому році на нього з державного бюджету хочуть витратити п'ятсот один з половиною мільйонів гривень, а це у два рази більше, ніж цього року. На майбутнє Євробачення заплановано чотириста п'ятдесят п'ять і сім десятих мільйонів гривень. Суттєве збільшення витрат у держбюджеті передбачено на підтримку театрів, що мають статус національних. Вони отримають на сто мільйонів гривень більше, ніж у дві тисячі шістнадцятому році. На сімнадцять відсотків більше дадуть на фінансування діяльності національних музеїв, національних і державних бібліотек. Загальна сума складе триста дев'яносто шість мільйонів вісімсот тисяч гривень. Зростуть витрати на підготовку кадрів у сфері культури та мистецтва. На навчальні заклади всіх рівнів, у тому числі спеціалізовані, у дві тисячі сімнадцятому заплановано вісімсот п'ятдесят один і три десятих мільйони проти сімсот п'ятдесят одного мільйона у дві тисячі шістнадцятому. Збільшення фінансування однозначно позитивний факт держбюджету дві тисячі сімнадцять, але це може оголити проблеми, які стосуються необхідності ефективного використання бюджетних коштів у вітчизняній культурі.